Парвовірусна інфекція, що спричиняється парвовірусом B дев'ятнадцять, часто недооцінюється через свій відносно легкий перебіг під час у дорослих людей. Але під час вагітності вона є особливо небезпечною, тому що може внутрішньоутробно вражати плода. Парвовірус викликає хворобу, яка називається п'ятою хворобою або інфекційною еритемою, що проявляється сипом, лихоманкою, а також болем у суглобах. Для дорослих людей вона, як правило, не небезпечна і всі переносять її досить легко і часто в дитячому віці. Причому, що воно переноситься настільки іноді непомітно, що навіть цей діагноз не встановлюється, відповідно, ви навіть не знаєте, чи була вами перенесена парвовірусна інфекція. Приблизно тридцять-п'ятдесят відсотків людей вони переносять цю хворобу ще в дитинстві, але, відповідно, там сорок-шістдесят відсотків вагітних можуть отримати цю інфекцію вже під час вагітності. Чим це небезпечно? Це небезпечно тим, що вірус може трансплацентарно потрапляти до дитини. Цей вірус вражає клітини-попередники крові, і, відповідно, дитина внутрішньоутробно, яка може отримати цю інфекцію, може мати анемію та водянку. Водянка збільшує ризики внутрішньоутробної загибелі плода, а також ускладнень після народження дитини. Шляхами передачі парвовірусної інфекції є повітряно-крапельний шлях і трансплацентарно, відповідно, вертикальний шлях передачі. Якоїсь специфічної профілактики для захисту від парвовірусу не існує. Тобто потрібно дотримуватись загальноприйнятих рекомендацій, це мити руки з милом і уникати контактів з людьми, які мають симптоматику гострої респіраторної вірусної інфекції. Якщо вагітна має ознаки ГРВІ, і вона, наприклад, має фактори ризику інфікування парвовірусом, працює в дитячих колективах, це сигнал для лікаря для того, щоб обстежити її на можливість інфікування парвовірусом. Також це сигнал до того, щоб більш детально моніторити стан дитини. Використовується для цього У З Д, для оцінки наявності водянки у плода, доплерометрії середньомозкової артерії плода для своєчасного виявлення анемії плода і в подальшому пологорозрішення, якщо раптом ситуація починає погіршуватись. Будь ласка, звертайтесь до нас, ми знаємо всі можливі методи діагностики, профілактики та лікування.